До старту рівно доба. Завтра в Колумбії відкриваються 9-ті всесвітні спортивні ігри. Ці змагання, що проходять раз на 4 роки, називають другою олімпіадою. Цього разу українці будуть змагатися аж в 17 видах спорту. І глядачі ТСН мають ексклюзивну нагоду дізнаватись про всі здобутки наших земляків. Бо всі 2 тижні змагань за українців у Колумбії буде вболівати наш Іван Гребенюк.
Не Олімпійська олімпіада, головні старти чотириріччя. Їх називають по-різному. Ось уже понад 30 років Всесвітні спортивні ігри є одними з найпопулярніших змагань на планеті. Насамперед через те, що боротьба за золото точиться у видах спорту, яких на Олімпіаді не побачиш, на кшталт серфінгу, сумо чи стрибків з парашутами. Украина в багатьох із цих екзотичних видів чемпіон. 2009-го на Тайвані, де проходили попередні ігри, наша збірна посіла шосте місце серед 105 країн-учасниць. Цьогоріч плани не менш амбітні.
В Колумбії будуть представлені найкращі спортсмени зі всього світу. І будуть представлені 4,5 тисячі спортсменів з понад 120 країн світу.
У складі української збірної чемпіони Європи та світу і кілька абсолютних рекордсменів. Лариса Соловйова від 2005 року залишається непереможною у паверліфтингу. Про готовність до нинішніх змагань говорить неохоче, щоб не наврочити.
Основной соперник — штанга на помосте. С ней будем сражаться, дай бог.
Нужно удержать титул. Она спортсменка опытная, я уверен, что справится с волнением.
Ще одна надія України – Іван Настенко. Єдиний від України представник у боротьбі джиу-джитсу. 4 роки готувався виправити тайванський програш. Тоді здобути медаль завадила травма.
Любой спортсмен, когда едет на соревнования, он едет за золотом. Ехать за чем-то другим, просто поучаствовать, это не спортивный настрой.
За медалі на попередніх іграх українські спортсмени отримували від 10 до 20 тисяч доларів. Тепер урядовці обіцяють збільшити ці суми у півтора разу.
Я думаю, нам удастся завтра провести постановление. Прекрасные тренеры, у нас хороший спортивный коллектив, нам есть чем гордиться.
Про перемоги українців на всесвітніх іграх ТСН звітуватиме щодня. Український літак вирушає в Колумбію сьогодні ввечері. Іван Гребенюк, Андрій Марченко, ТСН 1+1.